Добрий день! В нашому місті свято. Коли свято в родині, звичайно, є привітання. Тому хочу привітати наше місто з днем його народження. Бажаю мирного неба, щоб ми чули щебет пташок, нам теплого сонця і всіх мешканців міста вітаю з цим святом. Бажаю всім здоров'я, щастя, витримки. І все буде добре.